Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І у нас місія, можна так сказати, не місія, а гоночка називається англійською Rematch. Interstate North. джей десять. Я не знаю, що це мені за версія попалась така. Можливо, я вже й забув, як воно.
Stay close to me, baby.
А, це на випередження.
You can.
Бляха-муха, він мене випереджає. На своєму мустангу. До побачення, я тебе обійшов. Та іди до біса. Я попереду тебе. А, відриваюсь від нього. Можливо, я забув, як я перший раз проходив. Давно не я проходив цю гру. Останній раз це десь років два назад. Ну, більше навіть три роки тому.
Whoa, uh-uh. I don't like the look of these guys.
А, зберегти Кармен. Що за фігня? Ось так тобі. Та бляха-муха. Чого ж ти буксуєш? Та не буксуй швидше. Чорт, я відстав від них. Ось так тобі.
Attention District, we got a report of a vehicle moving at high speed, northbound, repeat northbound, on Interstate eighty-five. Can I get right away?
Не знаю, що це мені за версія попалася гри.
Dispatch, uh, I got a screen acting up here. You have any details, please? Suspects in a blue Nissan.
Та, господи, та годі мене тут пресувати.
Major scratches and dents all over the car.
Чорт.
I got the call on my screen.
Я не знаю, що це мені за версія попалась. Така. Я точно провалю це завдання. Тому що я відстав. Я відстав. Ні, не програв ще. Та, вічно розвертай. Ось так тобі. десять косариків я отримав. Тільки я не знаю, чого в мене вісімнадцятий рівень. Хоча я зазвичай перший має бути.
Who were those guys? They were trying to kill us.
Це як. Це я не знаю, що це за версія гри мені попалась така.
I on the Wait, wait, do you think they went after Hector and Zach the same way? Did they kill them?
Я не можу ще оце пропустити, на жаль, не можу. Ніяк.
Thank you so much for being here with me. I've been so scared since Hector's been gone.
Hey, Holmes, you want to work for me or not? Come race me. Show me what you got.
І це Versus. Ну, це вже наступні серії. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!